Всім привіт! Навесні купувала триходерму, а також гриби-хижаки, які борються з шкідниками. Це в нас метарізіум, баверія і пацеламіціус. Оці всі гриби регулюють шкідників в ґрунті. Я їх випробовую вперше. Хто хоче доступно дізнатися, заходьте на канал Агродвіж, там Тімур все гарно розповідає. Я для клубники купувала, тому що в тому році в нас клубнику дуже їв кліщ. В цьому році ми тільки вона з землі виходила, ми два рази обробляли. Треба через 2 тижні. Оце залишки стояли в погребі, потім полуниця нав'язалася, я не обробляла, тому що ми любимо прямо з кущів їсти. Зараз вже відплодоносила і буду поливати. А також я обробляю свої тунелі триходермою. Купували ми її для розсади, щоб чорну ніжку прибрати. Трішки поливали, доки в теплиці, потім триходерма була в погребі. Зараз я нею поливала тунелі і кавуни. І вона в мене закінчилась. Чесно, я пробувала розмножувати на пропареній пшениці в погребі. Щось в мене там розвелася мошка, опариші, треба ж не плотно накривати коробочки там, де воно розмножується. Було в вуглику щось схоже на триходерму, але не таке пахуче, як від виробника. Це та сама Віріде, Харциано, Конінги з лабораторії. В інтернеті вони Агроліста. Також купила біоприлипач, ним тільки треба користуватися до 30 градусів. Це парафінова олія, яка потрапляє на шкідника, шкідник не дихає і також гине. Буду додавати до триходерми, коли оброблятиму по листю. Антистресант, все це біотовари. Я дуже не люблю хімічними добривами, доводиться користуватися ними навесні, щоб там розсаду регулювати, ріст. А влітку ми в основному в нас восени вносимо багато перегною на грядку, так воно і росте. А тунелі виснаджуються, і тому хочу додати. Зоогумус обіцяють як ефективний, безпечний засіб проти нематод. Отакі листки на полуниці, і це буде або кліщ, або нематода. Тому я буду обробляти метарізіум баверія, пацеламіціус – це гриби, а також поливатиму зоогумусом, як протинематодним методом. Хто зна, хто тут сидить, треба ці листки поприбирати. Колись пробували актарою бризкати, нічого не змінилося, тому я зараз і не обробляю хімічними. А також я ним хочу підживлювати огірки. В теплиці вирощую огірки у відрах, у відра насипали старий перегній. До цього часу я підживлювала органічним добривом гуміно. Воно в мене вже й закінчується, це добриво, і хочу спробувати Іншого біогумусу їм давати. Таких гарних огірків, мов в мене ще в відрах ніколи не було. Але я завжди тільки водою поливала або пробувала саморобний курячий настій робити. Там же ж ми не знаємо формули. Відкрила подивитися, яке воно. Беремо 1 кг сухого зоогумусу, заливаємо 10 літрів нехлорованої, в мене є дощова вода, настоюємо 24-48 годин і поливаємо. Томат, перець 1 літр під рослину, мені треба огірки 0,5 літрів під рослину. Сьогодні намочу, завтра буду поливати. Ще в них є таке, як ТріхоСапроМікс. В складі ТріхоСапроМікс є все, мабуть, більше, ніж потрібно. І також гриби триходерми. Його треба вносити в ґрунт при перекопці, під кущі. Виглядає воно ось як. Овочеві 150-200 кг на гектар, значить 2 кг на сотку. Вистачить всім. Піднімаються бур'яни, скоро буду переполювати тунелі. Це в нас тут росте навесні розсада. Можливо, ми будемо змінювати місцями в цьому році тунель і стежка. Ці гранули буду розкидати і полоть сапкою. Міцелієм з триходерми обробляємо кавуни також через кожні 2 тижні. Погода, звичайно, взагалі не кавунова в цьому році. А також прибрали стару полуницю, яка 3 роки родила. Ось купила нову, це просто на базарі, також невідомо, це нематода чи кліщ. Рекомендують викидати такі рослини, я їх тільки купила. Отак ми і розповсюджуємо шкідників. Оце полоска, була стара полуниця, ми її викидали. Зараз буду переполювати, якщо мене вітром не занесе. Розкидаю, треба розкидати, заробити його в ґрунт на 5-10 см і зверху полити. Можливо, дощ поллє. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Піду почекаю, можливо, дощ поллє, а потім я повернуся сюди працювати.